тисячі двадцятого року колишній депутат від О П З Ж Вадим Столар тримав під контролем усі процеси в столиці – від ділянок під забудову до тендерів на інфраструктуру. Зі зміною влади правила перемінились та місце смотрящого посів Денис Комарницький. Бізнесмен з оточення Черновецьких, який вже мав на рахунку низку будівельних компаній по типу «Екобудтрейд» та своїх людей у Київраді. Серед таких кум та права рука Кличка Артур Палатний. Останнього Комарницький часто згадував в приватних телефонних розмовах як сусіда з п'ятого поверху. Як пишуть журналісти, йдеться про поверх у бізнес-центру ай к'ю, де розташовані офіси чоловіків. Палатний міг отримати двадцять відсотків, а то і п'ятдесят відсотків прибутку, не витрачаючи своїх коштів, усе покривав Комарницький. Така щедрість пояснюється неабиякою важливістю зацікавленості особливого партнера в проектах. Зазвичай дерибан столичних земель відбувався так. Спочатку оформлювалась нерухомість, ті самі умовні туалети. Для схем обирали комерційно вигідні місця, зносячи магазини чи мафи. Ось що насправді стояло за вихваляннями Кличка щодо фронтів перероблених робіт з утилізації стихійних місць.